Поярков? И что таки эта рада без вас тоже не обойдет?
А що таке?
Я бы тут распространил среди депутатов э, бронежилеты.
Партії «Свобода» від українського мистецтва. Подяка.
Он просто мелкий, дешевый гандон.
Сергій, а що ви робите в Верховній Раді?
Я помічник Яроша Дмитра.
А, Дмитра Яроша.
Ну,
Сергію, я пролобіюю цю річ, бо у мене ж партія визначає такі штуки.
я розумію. Просто, знаєш,
Та якби що знову, до Майдана.
вибачте, будь ласка, ну, дайте нам...
Мені цікаво просто, що ви робите от кожного дня в кулуарах, там я вас бачу.
Я вам, я вам сказав, працюю, да, багато працюю.
Багато років, ще до Яроша.
Працюю. Ну, приблизно те, що робите ви тут. Я тут працюю. Ми з вами колеги. Ви сюди прийшли заробити грошей, правильно?
Ні.
Ні, ну ви вибачте, а ви за що живете? Не увілювати. Ви тут заробляєте гроші.
Не знаю, можна і так трактувати.
Що ви від мене тікаєте, як заяць?
Я від вас не тікаю.
Що ви від мене відкараскуєтесь, як останній депутат?
Я хочу зрозуміти, чого Сергій...
Послухайте, от як останній депутат віляє, петляє хвостом, петляє хвостом, як останній депутат.
Що Сергій Поярков робить в Верховній Раді. Ніяких питань немає. Що Сергій Поярков робить в Верховній Раді? Багато років, ще п'яте, шосте, сьоме скликання, восьме скликання, дев'яте.
Петляє, петляє, як регіонал. Не визнає нічого.
А коли Ярош не стане депутатом, чиїм помічником ви будете?
А коли, а коли ви не станете фотографом, що ви будете робити?
Ну, не знаю, на баяні грати.
Супер. Це ваша робота.
Угу.
Тобто ми з вами колеги.
Все, ніяких питань немає.
Ми з вами колеги.
Колега.
Да, тільки, тільки, вибачте, що ж я вас так довго вибивав? Елементарну, очевидну річ, бачите?
Яку, що я заробляю гроші тут? Та не гроші я тут заробляю.
Да, ні, що ми тут з вами заробляємо гроші.
Доброго дня.
То ми.
Степаном Ільковичем.
Так, він нам дає поради, до речі, щоб ви знали.
Працювали день і ніч, ну, ми знали, чого хотіли. Та частина, яка була нормальна.
А що зараз депутати як?
Треба вчити, бачите.
Ну, я не буду...
Та кажіть.
Я, по-перше, ні.
Ви в шоці?
Я, я ні, ні.
Я, якщо я в шоці, то ви, напевно, теж.
На жаль, ми парламентаризм фактично втратили. І, ну, я не знаю. Такого навіть в гірші часи попередніх скликань не було.
Нещасний депутат.
Та ладно, це ж сотник Парасюк коли.
Та ладно.
Колишніх не буває, да?
Я тобі хочу сказати, що переступаючи поріг Верховної Ради, ти за тим, за дверями лишаєш повністю все, що маєш. Весь свій дедлайн, який ти мав той в житті, все там. Ну, всі хочуть, щоб депутат був бідний, убогий, ходив пішки і роздавав всім гроші. Ну, на жаль, ми це міняти зараз не так швидко можемо, але міняємо.
Чи є, чи є достатньо людей, які хочуть чути?
Від початку цієї війни до, і до її завершення буде чути лише той, хто захоче чути. Це точно.
Голосування. Народні депутати.
Ви хрен меня розстріляєте, начальник. У нас нема смертної кари. Пішов ти на.
Звідки ви? І от зараз ми йдемо в Верховну Раду. Від вашого імені що передати?
Ну, хай не мішають работать.
Привіт передавайте.
Нам пора вже в парламент.
На третій день біля Ради жодних черг, журналістів, охорона вже впізнає.
Добрий день.
More madness, more mayhem. Started in the P M and ended in the A M. There's an after party? Baby, well, okay then. Underlay, riba, arriba with no delay.
Це гирло бурлінь парламентських, де кожен другий народний депутат, кожен третій зі значком народного депутата, кожен четвертий фрік обов'язково або помічник депутата, або журналіст.
А якби то було так, то можливо би і ми щось зробили.
Кажуть, що деякі народні депутати платять журналістам, щоб взяти коментар саме в їхнього депутата через помічників. Чув таке?
Буває таке. Скільки себе пам'ятаю, в парламенті працював е, журналістом, завжди така практика існувала. Це були так звані хабарі журналістам. Ніколи їх не брав, але інші брали. Оскільки суспільство корумповане, політика корумпована, воно взаємопов'язане. Це неприпустимо.
Ви хочете тут? Зараз у нас невеличкий експеримент. Журналіст чи депутат?
Ну перестань. Я, смотри, только это ты не вырежешь. Заставляешь народного депутата фактически выполнять твою работу, за которую ты получаешь гонорар.
Тільки гарно виконайте роботу.
Давай.
Там вже все.
Антон.
Чесно. Повірте, я, Я ж не через те, що...
Давай, давай, давай. Ну я тобі скажу наступне. От
Мустафа, я тебе прошу.
Сергій, так все-таки. А сьогодні що ви робите в Раді?
Я зараз, я зараз трошки зайнятий.
Ну, мені цікаво один конкретний приклад. От що ви сьогодні робите в Раді?
Я, Я зараз трошки зайнятий.
не секрет.
Мені треба зробити термінові дзвінки. Слухайте, вибачте, будь ласка.
Що ти, його вигнати його ж не можна.
Ну, це, власне, проблема, що тут не можна вигнати.
Ну, типа, можна вигнати, але якщо вигнати одного, то доведеться виганяти всіх, а вигнати всіх не вийде. Ну, словом.
Рада живе якимось своїм таким життям. Але реально багато депутатів таке враження, що вони не знають, що вони прийшли, вони одні поржать, другі порішать питання.
Насправді всі порішать питання. Знаєш, це таке найзручніше місце для того, щоб порішати питання. Тобто ти заходиш в сесійну залу і там є, ну, там вісімдесят відсотків людей, які щось рішають. Ти собі зайшов, привітався з тим, тим, зайшов в одну фракцію, в іншу, сказав, там заводик такий, там треба того підняти по службі, тому треба це, і скільки відкашляти. Ну і все, типу, ти зайшов за двадцять хвилин, вирішив всі питання, поїхав далі на Ібіцу.
Відео, яке ви щойно переглянули, просто спроба показати обраних нами такими, як вони є. Людьми. Я не претендую на об'єктивність. В репортажі багато Найєма, але зовсім нема козака Гаврилюка. Трохи розкрита тема світських журналісток, зате жодного разу не показаний спікер Парубій.
Стоп! Знято!
А всього й не охопиш. Сподіваюсь, вам важливо було побачити, що існують, реально існують непроплачені мітинги, що є справді толкові депутати. І що Поярков нікуди не подівся, все з ним нормально. Далі буде.
Дякую, Мустафа, до речі, за підтримку. Дякую.